Розпочинаємо підготовку до державної підсумкової атестації. Зазначте, будь ласка, назву диктанту. Кіт на подушечці. Прослухайте, будь ласка, увесь диктант. Я кіт, що лежить на м'якій подушечці. У хаті добре й затишно, а за шибами пливе й пливе сніг. Я ліниво мружуся й тихо муркаю. Холод і сніг – це не для мене. З правого боку повіває теплом. Моя господиня перед роботою натопила грубу. У кімнаті нікого немає, крім мене, отож увесь день вона слугує тільки мені. І я не можу не перейматися поважністю, усвідомлюючи це. Вони, люди, страшенно кумедні. Нашому братові скористатися з їхньої добродушності не завадить. Зрештою, хочу тішитися нами, хай платять, і ніхто мені цього не заперечить. Я маю тепер забезпечене існування. Для мене кладуть спеціальну подушку, для мене топлять уранці грубу, мені залишають їжу і відчиняють квартирку, бо я не терплю цілоденної неволі. Зараз дрімаю собі солоденько і можу втішно помріяти та поміркувати на дозвіллі. А ще люблю поринути в спогади, адже життя котяче не таке вже й нудне. А людське, на мою думку, значно нудніше. Звісно, я суджу про нього, знаючи свою господиню та ще кількох сусідів, але чомусь мені здається, що цього досить. Розпочинаємо писати. Перше речення з абзацу. Спершу прослухайте. Я кіт, що лежить на м'якій подушечці. Пишемо з абзацу. Я кіт, що лежить на м'якій подушечці. Перевіряємо речення. Я кіт, що лежить на м'якій подушечці. Наступне слухаємо. У хаті добре й затишно, а за шибами пливе й пливе сніг. Пишемо. У хаті добре й затишно, а за шибами пливе й пливе сніг. Перевіряємо речення. У хаті добре й затишно, а за шибами пливе й пливе сніг. Наступне речення слухаємо. Я ліниво мружуся й тихо муркаю. Пишемо. Я ліниво мружуся й тихо муркаю. Перевіряємо речення. Я ліниво мружуся й тихо муркаю. Наступне слухаємо. Холод і сніг – це не для мене. Пишемо. Холод і сніг – це не для мене. Перевіряємо. Холод і сніг – це не для мене. Наступне речення. З правого боку повіває теплом. Моя господиня перед роботою натопила грубу. Пишемо. З правого боку повіває теплом. Моя господиня перед роботою натопила грубу. Перевіряємо речення. З правого боку повіває теплом. Моя господиня перед роботою натопила грубу. Наступне речення слухаємо. У кімнаті нікого немає, крім мене. Отож увесь день вона слугує тільки мені. Пишемо. У кімнаті нікого немає, крім мене.
Отож увесь день вона слугує тільки мені. Перевіряємо речення. У кімнаті нікого немає, крім мене, отож увесь день вона слугує тільки мені. Наступне речення слухаємо. І я не можу не перейматися поважністю, усвідомлюючи це. Пишемо. І я не можу не перейматися поважністю, усвідомлюючи це. Перевіряємо речення. І я не можу не перейматися поважністю, усвідомлюючи це. Наступне речення. Вони, люди, страшенно кумедні. Пишемо. Вони, люди, страшенно кумедні. Перевіряємо. Вони, люди, страшенно кумедні. Наступне речення. Нашому братові скористатися з їхньої добродушності не завадить. Пишемо. Нашому братові скористатися з їхньої добродушності не завадить. Перевіряємо речення. Нашому братові скористатися з їхньої добродушності не завадить. Наступне речення слухаємо. Зрештою, хочуть тішитися нами, хай платять. І ніхто мені цього не заперечить. Пишемо. Зрештою, хочуть тішитися нами, хай платять, І ніхто мені цього не заперечить. Перевіряємо речення. Зрештою, хочуть тішитися нами, хай платять, і ніхто мені цього не заперечить. Наступне речення слухаємо. Я маю тепер забезпечене існування. Для мене кладуть спеціальну подушку, для мене топлять уранці грубу, мені залишають їжу, відчиняють квартирку, бо я не терплю цілоденної неволі. Пишемо з абзацу. Я маю тепер забезпечене існування. Для мене кладуть спеціальну подушку, для мене топлять уранці грубу, мені залишають їжу й відчиняють квартирку, бо я не терплю цілоденної неволі. Перевіряємо речення. Я маю тепер забезпечене існування. Для мене кладуть спеціальну подушку, для мене топлять уранці грубу, мені залишають їжу і відчиняють квартирку, бо я не терплю цілоденної неволі. Наступне речення слухаємо. Зараз дрімаю собі солоденько й можу втішно помріяти та поміркувати на дозвілля. Пишемо наступне речення з абзацу. Зараз дрімаю Собі солоденько й можу втішно помріяти та поміркувати на дозвіллі. Перевіряємо речення. Зараз дрімаю собі солоденько і можу втішно помріяти та поміркувати на дозвіллі. Наступне речення слухаємо. А ще люблю поринути в спогади, адже життя котяче не таке вже й нудне. Пишемо. А ще люблю поринути в спогади, адже життя котяче не таке вже й нудне. Перевіряємо речення. А ще люблю поринути в спогади, адже життя котяче не таке вже й нудне. Наступне речення. Людське, на мою думку, значно нудніше. Пишемо. Людське, на мою думку, значно нудніше. Перевіряємо. Людське, на мою думку, значно нудніше. Останнє речення диктанту. Прослухайте, будь ласка. Звісно, я суджу про нього, знаючи свою господиню та ще кількох сусідів, але чомусь мені здається, що цього досить. Пишемо. Звісно, я суджу про нього, знаючи свою господиню Та ще кількох сусідів, але чомусь мені здається, що цього досить. Перевіряємо речення. Звісно, я суджу про нього, знаючи свою господиню та ще кількох сусідів, але чомусь мені здається, що цього досить. А зараз увага, перевіряємо увесь диктант. Кіт на подушечці. Я кіт, що лежить на м'якій подушечці. У хаті добре й затишно, а за шибами пливе й пливе сніг. Я ліниво мружуся й тихо муркаю. Холод і сніг – це не для мене. З правого боку повіває теплом. Моя господиня перед роботою натопила грубу. У кімнаті нікого немає, крім мене, отож увесь день вона слугує тільки мені. І я не можу не перейматися поважністю, усвідомлюючи це. Вони, люди, страшенно кумедні. Нашому братові скористатися з їхньої добродушності не завадить. Зрештою, хочуть тішитися нами, хай платять. І ніхто мені цього не заперечить. Я маю тепер забезпечене існування. Для мене кладуть спеціальну подушку, для мене топлять уранці грубу, мені залишають їжу й відчиняють квартирку, бо я не терплю цілоденної неволі. Зараз дрімаю собі солоденько й можу втішно помріяти та поміркувати на дозвіллі. А ще люблю поринути в спогади, адже життя котяче не таке вже й нудне. Людське, на мою думку, значно нудніше. Звісно, я суджу про нього, знаючи свою господиню та ще кількох сусідів, але чомусь мені здається, що цього досить. Зараз, будь ласка, самоперевірка.